Новый год шагает по стране.
Путін, щоб ти здох!
Так, і тут, і тут з мого боку це певна іронія, бо я цілий допис написав. Ми бачимо еволюцію Вірки Сердючки, та? Мій земляк Андрій Данилко, який колись невдало заспівав або вдало Лаша Тумбай, і вони тут же, як, як реп'яхи, як воші вчепилися. Раша Гудбай! Ну, тобто, тоді вони вже, а ну іди сюди, що ти маєш в виду? Раша Гудбай, Лаша Тумбай. Ну, і так несміливо, знаєш, і Данилко фотографувався з Лукашенком, про якого ми сьогодні будемо говорити, з Путіним, там.
Угу. А, точно.
Все це, все це його історія, і тут раптом Путін, щоб ти здох. Тобто ось вам корпоратив під бій курантів, там в, в Москві вони рані, на годину раніше, значить, собі святкуватимуть Новий рік. І наша з кісточкою, от Путін, щоб ти здох, від Верки Сердючки, ну хто би міг подумати, як отак еволюція така відбудеться з таким карикатурним персонажем, та, ну, тобто це є, ну, фріковість певна, та, ну, тобто карнавалізація, там, смішний образ такої провідниці, яка перетворилася з зіркою на лобі, в Євробаченні брала участь.
А, друге місце в неї було.
Та, а тепер у нас все сплітається. Хто пам'ятає, що, виявляється, був конкурс Євробачення, там чемпіонат світу з футболу, та, де було, да? І там українська група творчі на Євробачення, та, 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 їде.
Їде, їде. Прямо е, поїде. О.
Е,